Академія зв'язку в минулому, зараз Державний університет інтелектуальних технологій зв'язку, він фактично завжди був площадкою такою технологічною. Такою він і залишається, додаючи до себе ще різні соціальні напрямки, проте в основі це IT, це технології, це кібербезпека. Сьогодні це тренд, який задається на десятки років вперед, тому це дає гарантію того, що студент буде навчатися новому, цікавому, тому, що буде востребовано на ринку праці, і потім зможе завдяки нашим партнерам та стейкхолдерам, які, до речі, дають нам можливість будувати яскраві сучасні лабораторії, працевлаштовуватись та отримувати сучасну професію. Вважаю, що формат роботи вищих навчальних закладів з партнерами та стейкхолдерами дуже важливий, тому що це як два крила у птаха. Теорія з одного боку і практика з іншого боку. Саме поєднання таких двох форматів дозволяє нашим студентам отримувати якісну освіту. Тому що наші викладачі дають можливість відпрацьовувати теоретичний матеріал і самостійно, і через якісь площадки, де вони можуть проходити формати підвищення кваліфікації сучасні. А побудова сучасних лабораторій на брендах, такі, які є на ринку систем безпеки, IT-технологій і так далі, дозволяють це робити саме через співпрацю з нашими стейкхолдерами. До речі, тільки за останній рік ми підписали більш ніж 30 меморандумів, і це реалізовано через отримання обладнання, крутих ліцензій від платних сервісів, і все це вже впроваджено в навчальний процес для наших студентів. Вважаю, що робота з партнерами та стейкхолдерами – це вкрай важливий момент, тому що це про цікаві навчальні програми, це про сучасні лабораторії, це про стажування, практику і працевлаштування. Тобто це досить важливі елементи в життєвому циклі безпосередньо від абітурієнта до випускника і співробітника якоїсь компанії. Як бачить це університет? Ми рік тому започали новий формат. В мене зараз посада, окрім того, що я доцент кафедри кібербезпеки, в мене посада помічника декана факультету інформаційних технологій та кібербезпеки саме в напрямку роботи з партнерами та стейкхолдерами. За цей період ми отримали змогу заключити тільки офіційно більш ніж 35 партнерських меморандумів, і це дало нам можливість проводити цілу ланку гостьових лекцій, побудувати декілька сучасних лабораторій, оновити ті лабораторії, які в нас вже є. Студенти отримали можливість, ну, наприклад, в рамках там спеціалізованих предметів, таких як фізична безпека та конкурентна розвідка, отримати обладнання та експертизу від компаній, таких як, наприклад, Ajax та YouControl. Тобто ми залучаємо сучасні компанії, сучасні бренди, от розуміючи, що саме такий досвід на рівні навчання серед студентства дасть їм можливість бути тим востребованим фахівцем, який зараз повинен бути на ринку праці, особливо в такі гнучкі і швидкі часи, в які ми живемо.